Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу.
Вітаю, друзі! Прекрасний суботній ранок, тому що він починається в рамках проєкту «Магія добра». І сьогодні ми з нашими волонтерами будемо ельфами і поїдемо до маленької дівчинки, якій 4 рочки. Вона у Санти попросила велосипед. А від себе ми подаруємо такий новорічний прекрасний годинничок і подаруємо такого медведика, з яким вона буде спатки, якого б'ється сердечко.
Я намалюю на папері щасливу
Добрий день.
Привіт!
дитину, де в мирному небі літають птахи.
Привіт! Ти тобі сама свого Санта-Клауса?
Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Тримай. Давайте, знаєте як? Давай тобі Подобається? Тримай.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Ладу, Ладу срывает.
Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах так пече і дуже страшно.
О, красоточка.
Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі.